Доброго дня, шановні нікопольці. І ось за підсумками збору на чотири джі комплект для зв'язку нашим військовим. Потужний комплект для стабільного зв'язку. Все закупили, там трохи більше м, зайшло грошей, тому ми ще докупили дві антени. Зараз все покажу. Ось роутер, е, котрий працює із чотири джі. Ну, тут з- зарядне питання. Все новеньке. Так, ось е, документи. Ось антена. Це, як вони називають там, мімо антена. Ось така. Кріплення. І е, дві отакі антени додатково. Це не входило е, в план збору. Так, це друга. Ось. Кабеля по двадцять метрів, якісь переходники. Ну от, як-то так. Зараз все підсоєдиню, перевірю, щоб воно працювало. Відразу відправлю нашим хлопцям. Велика подяка від мого імені та імені наших захисників всім, хто долучився до цього збору. Все буде Україна! Всім дякую!